Так, щойно з почти, забравши модельки, сьогодні буде два огляди. Оце перша модель, ось це друга модель. Е, сімейство Сіма P сто тридцять шість, P сто тридцять сім. Це моделі A R п'ятнадцять. Давайте розпакуємо, подивимось, почнемо з сто тридцять сьомої. Всередині, всередині повністю запаяний пінопласт з такою як плівкою. Це показує, що автомат ніким не використовувався раніше. Відкривається, в принципі, доволі просто. Ось таким чином ви знімаєте. Е, оптичний приціл муляжний, немає там ні оптики, ні скла, нічого. Лазерний цілевказівник. Лазерний цілевказівник ось це, а то був фонарик. Ну, слабенько, але світить уже добре. Сам автомат по розміру сімдесят п'ять сантиметрів, зйомний приклад, трубчатий, не регулюється, кріпиться на задню частину. Ну, в принципі, класна моделька. Вона однозарядна, тобто вам після кожного пострілу треба буде перезаряджати і робити постріл. Два режими блокування і одиночка. Стволик всередині у нас іде алюмінієвий і зверху покритий срібним таким як чохлом у вигляді з Д Т К. Д Т К тут не відкручується. Вставляємо магазин. Ось так виглядає автомат. Тепер у нас є моделька сто тридцять шість, покажемо, розпакуємо її. Картонна коробка закриває всередині так само пінопласт, покритий плівкою, для того, щоб ви були впевнені, що автомат реально новий і ним ніхто не користувався до вас. Відкривається так само. Комплектація тут така сама, тільки єдина відмінність – більший магазин. Перше. Змінена цівка і все. Все інше однакове. Характеристики, потужність, дальність, вага – все однакове. Тому одразу приступаємо до зборки. Отож, зібрали дві модельки. Вони, в принципі, майже однакові. Ну, за виключенням фронтсету. Оптичні приціли, лазери, фонарики. Відрізняються вони магазинами. Upper lower тут однаковий. Приклади, як ви бачите, також вони однакові. Самі автомати. По зручності користування я вибираю сто тридцять шосту модель.
Ну, мені здається, вона навіть трошки красивіше. Зараз майже всі обирають кріплення M-LOK, всі військові, вони стають більш популярні. А планки Пікатіні вже відійшли на другий план, але по співвідношенню краси мені більше подобається сто тридцять сьома. Тобто зручність або краса, ви вибираєте, яка вам подобається, я виберу обидві. І зараз покажемо, як вони все ж таки стріляють тими самими кульками, які ми радимо купити додатково. Так, тут вже ввімкнуто. Давайте лазер, може, включимо. Ну, по лазеру трошечки видно. Ну, заодно ми перевірили, як воно падає. Тепер по а, характеристикам швидкості. Тут іде сто десять метрів в секунду. Що тут, що тут. Однаково. Немає різниці. Але, купивши нормальний приціл, буде стріляти краще. Тому не забувайте підписуватись на наш канал, ставте вподобайки і переходьте в Телеграм, тому що там виходять всі загальні новини. Все, дякую за перегляд.